Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо HTML-теги списків. Списки бувають двох видів: нумеровані списки і ненумеровані або марковані списки. Нумерований список позначається тегом OL, тобто ordered list. Ненумерований список позначається тегом UL, тобто unordered list. І нумеровані, і ненумеровані списки мають елементи. Елемент списку позначається тегом LI, тобто list item. Виділимо наш приклад ненумерованого списку, скопіюємо цей список і вставимо в наш редактор. Можна скористатися звичайним текстовим редактором блокнот, а можна скористатися редактором коду як онлайновим, так і офлайновим. Скористаємося онлайновим редактором коду, ставимо наш код. Редактор коду зручніший за текстовий редактор блокнот тільки тому, що тут є підсвітка, де ми бачимо, що різними кольорами позначаються теги, атрибути і їх значення. Натиснемо кнопку Run, тобто запустимо наш код, і ми бачимо, що ми можемо переглядати не у вікні браузера, а в окремому вікні праворуч. Це буде результат виконання нашої розмітки. Змінимо тепер наш список на інший. Наприклад, нам потрібно зробити список для класифікації вітамінів. Напишемо заголовок нашої статті «Класифікація вітамінів». І напишемо вітаміни, наприклад, B1, B2, B9 і нехай ще вітамін С.
Назву нашого вікна, яка буде показуватися як таку заголовка вікна, також змінимо на вітаміни. І запустимо наш код, подивимося, що у нас вийшло. Ми бачимо, що у нас є заголовок нашої статті, класифікація вітамінів, і також є список ненумерований. Але ми хочемо змінити, щоб у нас в рядку B1 був нижній індекс. Для цього ми напишемо tag, який називається sub. Це парний tag, тобто він має відкриваючий tag і закриваючий tag. Sub від англійського слова subscript, що означає нижній індекс. Запустимо, побачимо, що змінилося. Відображається правильно, тому ми цей самий tag можемо скопіювати, а можемо відповідно набрати для ще двох рядків. Запустимо знову наш код. Ми бачимо, що у нас є вітаміни з індексами. Тому також якийсь абзац, наприклад, напишемо абзац до розглянемо інформацію про вітаміни.
Якщо ми не хочемо писати з нового абзацу, а хочемо просто перейти на новий рядок, ми можемо застосувати tag, який називається BR. BR, тобто відскорочено від англійського слова break, що означає розрив. І тут написати якусь іншу інформацію. Ну, наприклад, там до водорозчинних вітамінів належать. Зараз це не дуже важливо, до яких вони належать, але ми розглядаємо просто списки. І запустимо, що у нас вийшло. Ми бачимо, що рядок до водорозчинних вітамінів починається з нового рядка. Це цей рядок в новому абзаці. В тому ж самому абзаці, але з нового рядка. Якщо ми хочемо змінити наш список на нумерований, нам варто лише змінити одну букву. Букву У змінити на О. У нас буде ordered list, тобто нумерований список. Змінимо і запустимо. Ми бачимо, що наш список тепер уже нумерований. На цьому все. Дякую за увагу.